Вітаю всіх із Sinsay. Поприходило багато речей до осені і для чоловіків, для дітей, для всіх. Буду показувати всі відділи. Верхній одяг в основному, ну, новинки, взуття. Хочу нагадати, що діє оця акція мінус 50 на товари, які вже в розпродажі та мають червоний цінник. Написано до 25-го або до закінчення товарних запасів. Знижка. Якщо щось буде в мене попадати з червоним цінником, я вам покажу, от, скільки ціна виходить. Мінус 50. А тут іще спеціальна пропозиція мінус 25 на товари з деніму для жінок і чоловіків. І ще й на всі джинси ця акція до 18-22. В чоловічому відділі такі куртки прям як теплі, мені здається, так. Вона утеплена, всередині така кишенька зроблена. Так, вона чи двохстороння? Слухайте, вона двохстороння. Да? Ні, мені здалося. І 1699 така куртка є по розмір 3XL. Так, куртка чоловіча, полієстер написано 100%. І от такі, ну, фіксуються. Тут можна капюшон зафіксувати, кишеньки спереду на закльопках. Не можу однією рукою відкрити. А, є ще такі бокові кишеньки, що дуже зручно. І от вона збоку також затягується. Це, мабуть, найбільший розмір тут. Така величезна ось ця куртка. 3XL, да, оця, що попереду. Далі червоні, подивимося, що це за курточки чоловічі. Ну, такі більш звичайні, просто дуті куртки, але отак зроблений збоку, тут зроблена кишенька, також кишеньки на кнопках, змійка попереду, капюшон. Капюшон затягується. От, затягується і чорна всередині, як так більш виглядає симпатично. І також понизу вона затягується. Є по розмір 3XL і ціна 1199. На мою думку, там, де жовтий цінник, то найновіший товар. От мені так здається. Бачите, є білі цінники, а є вже такі нові, як такі більш жовті. <laughs> Це може мені так здається. Так, оця 799 жилетка. О, жилетка яка симпотна. Такий колір приємний. Причому вона матова, не блистить. І така прям тепла. Так, жилеточка така 799 також є по розмір 3XL. Ось тут вона так як затягнута трішки. Що там? Ага, вона понизу, бачите, як на резинці такій йде, на легкій. І також змійка, і зверху оця прикрита змійка без капюшона. Чорні більш такі м'які, легкі жилетки. Так, якось так вони висять, люди їх міряють. Ага, є навіть без капюшона, є з капюшоном. Без капюшона така легенька. Сьогодні хлопець їхав вранку з футболкою. Мені сподобалось. Просто жилетка зверху чорної футболки. 659, так, по 3XL. Така оця легесенька, також з кишеньками йде. І з капюшоном є, дивіться, чорна. Чорна зараз глянемо. І є, ну, ми на прикладі цієї зеленої глянемо. 999.
По 3XL. Отут кишеньки так класно зроблені, така тканина класна, ось оця, більш приємна на дотик. Також затягується по бокам. Ні, а ця з капюшоном інша. От хтось так повісив, а ви кажете, що я. Я ніколи так не залишаю речі. За собою завжди все поправляю. Так, людина поміряла і повісила як-небудь. Так, ось це, ну також, мені здається, як і та зелена з капюшоном. Так, ось оця коштує 999, зараз я їх повішу. Ні, тут іще. А, бачите, тут іще ось такий вид. Оця дуже легесенька, прям легесенька. Вона йде з розрізами, ззаду довша, з кишеньками. Ну, на вибір багато чорних жилеток, і ця коштує 549. Таке прям як взуття, ну не зимове, ну утеплене, високі такі черевики. Черевики чоловічі, є по розмір 46, ціна 799. І внизу ще ось такі черевики. Так, черевики чоловічі 899, вони всі є по розмір 46. Всі прям симпатичні. Чому вони їх так вниз поставили, чому не на цю поличку? Гляньте, які гарні. В чоловічому відділі покажу ці акції. Дивіться, от 399, да, на знижці коштують чоловічі шорти. Так вони будуть вам за 200 гривень. Ви на касу приходите, тут на ціннику немає цієї помітки, от якщо з червоним цінником, на касу ви підходите, берете цю футболку за 239, уже на ній є знижка. На касі вона проб'ється за 100 десь 20 гривень, да, получається. Або ці 359 і на касі буде мінус 50. На касі саме вони отак це і уточнюють. Я просто брала, знаю там в відділі Home собі речі. Також шапки поприходили різноманітні. По 119 ось така шапка, причому з лейбочкою. Або ось така, а ця 269. А, їх тут дві, чорна та синя. Ще шапка 169 і 119. І є от шоколадний колір. Ну так, більш-менш кольорів хватає. Вони вон розкладають, розкладають куртки, жилети. Пішли ці пальто, що я міряла, то їх порозбирали, і тоді великий розмір міряла, 999. Воно мені дуже сподобалось. Я на той випуск вам посилання залишу, де я верхній одяг жіночий приміряла. Причому багато речей. Оце пальто у них тоді було одне, бачите, їм зразу їх поприсилали. Так, ту куртку синю чоловічу вона вивішує. Там ще чорне полупальто. Ну, зараз і вона якраз вивішає, я буду закінчувати огляд, підійду і ці речі подивлюсь. Хлопчики 98-140 см, 3-10 років. Так, отака куртка симпатична, всередині фліс, 110 написано розмір. Так, куртка хлопчача, 98-140, 699 гривень, вона йде з капюшоном. Ну, це прям, ну, не утеплена, ні. Вона більш легенька, отак на флісі зроблена і також затягується з кишеньками. Вони спочатку показую покемон, куртка, вони там внизу висять, їх ніхто навіть не бачить. Така куртка 599, оце по розмір 140 я зараз показую. Вона так на змійці і, ну, така більш легенька, скажімо, бачите, не утеплена. Якраз носити, ну, не прямо зараз, трішки почекати. І ще отут ось таким ефектом світлоотражаючим. Ну, дуже оця куртка симпатична. Мені подобається. Ці світловідбивні полосочки тут є якраз для дитини, щоб було безпечно. Синя, звичайна куртка хлопчача, ось така. Ну, вона всередині, от бачите, блакитна підкладка, дві кишеньки на змійці і з капюшоном. Так, ось така куртка 459, також по 140. Ще ось цю сіру хочу показати. Вона більш така, знаєте, м'яка, от зовнішня, прошита, кишеньки накладні, з написом, з підкладкою йде. Так, ось ця куртка, ціна 599. Дуже багато дітей сьогодні в відділі, от саме в цьому відділі дітей дуже багато. Ця жилетка більш симпатична. Чорні я вже показувала якось. Глянь, така симпатична прям з такими кишеньками. Ну, видно, що це нова. 399, хоча 33% знижка, а може і не нова. Просто чорна звичайна куртка на хлопців. Ціна 659, оце вже 140 по 170. А це я зайшла вже більш дорослі хлопчики тут вдягаються. Так, і ось куртка більш така пухнаста, оце вже як пуховик. Да, це вже пуховик. Тут все так безлад, тому що люди несуть з одного міста в друге. 699, від 140 по 170. Тут двохкольорова. Мені здається, що це буде світитись вночі ця штука. Да, така прям деталь ціла. Тут кишеньки на липучках, така більш легесенька. Також куртка висить одна, але вона десь їх багато, 659. Це люди їх сюди порозвішували, поприносили. 659 така коштує. От жилетку ще хочу показати. Більш цікава. От декілька кольорів. Так, ось така з наліпочкою 599 на більш дорослих хлопців від 140 по 170. І знову такі, як пуховики, 699. Багато цих жилеток. Просто такі куртки жовті є. Просто куртка, просто їх жодної куртки цієї жовтої я не знайшла. Від них хтось оце міряв, уявляєте, і жодну куртку не повісив на вішалку, і вішалки від неї скрізь валяються. 459. Так, оці є від 98 по 140. Отака тоненька, приємна, вже можна носити.
Штани поприходили для хлопців такі симпатичні, 519 гривень. Оці йдуть по 140, з 98 по 140 з кишеньками накладними і в сірому кольорі, це, мабуть, на більш дорослих. Да? Так, оці по 140, 140 по 170. На менших хлопців, виходить, в такому кольорі йдуть, а на більших хлопців в такому. І вони внизу йдуть з резинками. Ну, от такі більш легесенькі, також з кишеньками по бокам. Ну, це новинка знову. Так, ціна 389. Ззаду без кишень, тільки оце по бокам кишені. І ще такі, як светри. Ого, це що, виходить, три штуки в різних кольорах. Ціна за 3 599, ось такі з 98 по 140. І знову такі штани по 269 гривень. Худі на дівчат, худі з капюшоном, так, з малюнком ззаду, оця симпатична і є з котиками. Так, худі ціна 599, це на більш дорослих дівчат, 134-164 сантиметри. Hello Kitty 459, це без... О, вона так прикольно ця зроблена, так затягується, бачите, збоку. Цікава, і ззаду малюнок, і попереду. 459 з кишеньками, це більш звичайна, з капюшоном іде, але також з малюнком ззаду. І ще ось такі фіолетові, більш ну, такі легенькі, на змійці. Цікава модель на дівчат знову, ну, на більш дорослих. Оце, бачите, 269, уже така вона легенька. Вона буде 130 гривень коштувати. 519 коштує сет із двох одиниць. Так, це от така, ну, як на двонитки. Ні, на флісі. Получається світшот і штани на резинці внизу на дівчат. Куртки по типу шкіряні. Так, ціна 799. Ну нічого, виглядає приємно. І така укорочена, як бомбер. Куртка на дівчат, куртка дівчача, це по 164, 659. І ще такі прям довгі куртки вже на дівчат поприходили. Так, зараз я пройду. Ось такі куртки поприходили з розрізами по бокам. Тут розрізи на змійках ідуть, можна закрити, з кишеньками 899 по 164. А, гляньте, а я думала, відстібується чи ні? Так, відстібується. Оце два в одному. Можна зробити жилетку і рукав відстібується на змійці. Дуже зручно. Отака куртка зручна. Ой, таке взуття красиве поприходило прямо на дівчата, гляньте. Клас. З малюночками. Так, ось таке взуття утеплене всередині. 599. Тут розміри йдуть від 25 по 35 розмір.
Рожеві угі і рожева така курточка. Куртка 599, це розміри від 98 по 140. Ну, так, модель нічого зшита. І знову рожева. Ну, це зараз от носити, як худі більше. На підкладці йде. І немає цінника. Дівчина також так довго дивилась. Цінник хтось відірвав. Причому, гляньте, як красиво зроблена, з єдинорогом ззаду намальована. Ой, тут на столику штани лежать, такі як плюшеві на дівчат. Глянь, такі симпатичні, понизу так зроблені. Котик намальований. І такий приємний колір. Так, ось такі штани 219, оце 116-140 на дівчат такого віку. І ось штани, ну, як спортивні, там, просто ходити чи в школу. Так, повсякденні 219 гривень штани від 98 по 140. Багато малюночків. Це, мені здається, вже для хлопців пішли, да, по 239 штани. Ось такі на хлопців також, от як з малюнком, сірі. Сірі 219 хлопчачі, з 98 по 140. Багато і на дівчат малюнків, і на хлопців. Так, отаку шубку я показувала, 599. Це вже на більш маленьких дівчат. З 60 по 98. Ой, а ще такі куртки поприходили, блискучі. Блискучі, це на самих маленьких, уже 699, ні, по 140. Також, о, така як подовжена, і з боку резинки. Цікава куртка. Так, ось так, бачите, як вона зроблена, як з запахом трішки, і по бокам резинки, кишеньки. Так, така куртка. Ціна, так, ціна 699, від 98 по 140 є. Ці начебто рожеві я показувала чи ні? Десь показувала, не пам'ятаю все. Ось такі рожеві, вони як сказати, як худі, да? Так, що от люди роблять, ви бачите? Тут сьогодні дурдом. 659 від 98 по 140. Така м'яка, і знизу вона також затягується з капюшоном. Зручна, скажімо так. Ні, світшоти на дівчат по 519 гривень за дві одиниці. Бачите, як дві одиниці. Фіолетовий і такий блакитний з Мікі Маусами. Ну, це така прям блискуча, підходить до цих угі, красиво виглядає куртка. Ціна 599, розміри від 98 по 140. От вона йде з капюшоном, так, з кишеньками і внизу просто як резинка. І ще ось така затягується, м'яка, як жата. Знаєте, от раніше були такі жаті куртки. Приємна, м'якенька, не товста. Ну, десь зараз вже можна носити. 599, оця також по 140. Хочу її прямо ці угі. Дивіться, як вони Все таке буде красиве, яскраве. Дівчинку зараз приміряли, так і не побачила цю жилеточку. Дуже гарно виглядає. Гляньте, яка з зірочками, блискуча. Ой, дійсно класна. Так, така жилетка для дітей 459 від 98 по 140. З кишеньками на змійці, з капюшоном. Дуже класно. Виглядає взагалі дуже мило. Щось яка ще така куртка 699, це також по 140. Вже така як утеплена, на флісі рожевому, на змійці з капюшоном. І отут знову резиночки по бокам. Таке взуття на дівчат, ось тут сердечко, 659 по 35 з 25 розміру. І чоботи резинові зараз можна купити якраз зі знижкою мінус 50. Ось вони коштують 459, ви їх купите за 225 гривень. І хлопчаче взуття також поприходило вже з 27 по 35 розмір. Ось такі черевики 799. Є просто занижені, ну, не високі, як оці, а як звичайні більше кросівки. Також по 35 розмір 200, 459. Тут немає, цінник відірвали. Тут сьогодні просто караул, скільки людей. Отакі симпатичні. Гляньте, на липучках. Так стильно зроблені, з білими підошвами. Мені подобаються. Класно виглядають. Супер. Стильні. На хлопців 799 з 25 по 32 розмір. Так, що тут іще з цікавого? Так багато всього поприходило з цієї сторони. О, бачите, вже утеплені, прийшли такі легенькі липучки. Тут прям дві зроблені. Ось такі коштують 899 з 25 по 35 розмір. 799 також по 35. Це у нас взуття дівчаче тут висить з 27 по 36. І знову ось така дівчача рожева 599 з 25 по 30 розмір. Шапки також поприходили, ось така принцеса написано і намальована принцеса 169. Так, це у нас шарф, да, називається, як правильно, шарф дівчачий. Ціна 119 гривень. Я хотіла сказати, ну, жіноче я вам більш-менш все показала, а тут ще стільки новинок поприходило. Жіночого також 799 гривень. Куртка жіноча по 2XL розмір. Я не знаю, видно чи ні, вона така в рубчик, слухайте, цікавий колір, він прям як бусковий, не просто от вишневий. Ну, сподіваюсь, що видно. Дуже красива, резинки такі по бокам зроблені. Цікава модель на змійці. І всередині на підкладці ось така.
Прийшли такі, як екошкіра, ну, штучна шкіра, в двох кольорах. Є вишневий колір і є отакий, як пісочний більше. Куртка коштує 799. Така куртка є від XS по 2XL. Просто дуже багато людей, тому все це розбирають, дівчата викладають, і воно так по одній речі залишається. В такому кольорі жилет, взагалі такий незвичайний, 599 по 2XL. Він доверху йде, отут без виріза, на гудзиках. Ну, мені подобається модель. Ці бордові я вам показувала. І також чорні ще є жилети. Ціна у них 599, причому до бордових ще прийшли такі шорти-спідниця, знову як класичні, з кишеньками. Ціна 459 по XL. І чорний хочу глянути. Мені здається, чорного не було, да, минулого разу. Ну, це звичайно, цей просто як, бачите, прямокутний виріз в нього попереду, цей жилет. От я маю на увазі 599, зараз я його повісю. І оцю спідницю повісю. А оцей, бачите, як він доверху зроблений, більш цікавий, більш уже по-новому, взагалі цікавий. А красива прийшла кофта жіноча, ну ви подивіться, така приємна, колір такий класний, супер просто. Светр жіночий по XL, оце XL, ціна 699, зараз скажу склад. 100% полієстер написано, але дуже приємно. Оце мені подобається, що кнопочка, а на ній троянда. Класно виглядає. Ось такі штани, колір бордо, резинки внизу, утеплені. Так, на флісі. Ціна 459, є по 2XL. Є широкі донизу, ось такі як в рубчик, в бежевому кольорі, 699 по XL. Щось такі бордо затягуються, ну, як більш звичайні, джогери називаються. Ціна 339 гривень. Сірі внизу просто обрізані, такі як варені йдуть, 459. Всі штани є по розмір 2XL. З цієї сторони йдуть худі, ярко-рожева така яскрава, не було минулого разу такої яскравої прям. Ціна 599 і бачите, не намальовано, що до неї є штани. Якщо така, я покажу, якщо попадеться, що є штани також можна підібрати в цьому кольорі. 599 по L. І ще ось худі з капюшоном 459 по 2XL. Так, ось такого ще кольору, ну, більш блідого, скажімо, бежевий. Ціна 459. Жилетки жіночі чорні.
799. От якісь нові вже їх вивішують. Зараз оце так багато поприходило. Також ось оці жилетки, ті я показувала. В такому кольорі також коштують 799, є по 2XL. Жакет жіночий, такий як замшевий. Знову цей колір бордо з золотими гудзиками. Ціна 699 по 2XL. Ну, дуже мені подобається це пальто, от воно знову прийшло, то я міряла великий розмір. Класно виглядає, 999. Я вам на той випуск залишу посилання, де я його приміряла. Воно класно виглядає, дійсно. Сумочка новинка на ремінці. Ух ти! Я та навіть не розумію, як. А, ремінець всередині, виходить, воно так як клатч лежить. А ось ремінець треба діставати. Цікаво. Сумочка. Так, ціна. Ціна 459. А, вона там на магніті йде, до речі. Ну, це стільки плащів багато поприходило. Мені здається, вони всі однакові. А, тут просто на одну цю кнопочку вони застібуються. 1199. А от такого пальто не було. Оце пальто 2XL. Попереду висить по 2XL і є розміри. Ціна 1199 на таких золотих гудзиках. І зараз також подивлюсь склад. 100% полієстер. Оце пальто. Ось таке ще чорне пальто прийшло. Також два ряда золотих гудзиків. Почалась тривога, будуть виганяти нас зараз. 1199, ось таке цікаве. І вже хочу показати ось такий жилет, ціна 899. Красивий дуже колір. Тривога закінчилась, продовжую огляд. Ось така жіноча жилетка прийшла в дуже приємному кольорі. Вона довга, на закльопках по бокам, з двох сторін розрізи. Ціна 899 і є по 2XL. Ось оця чорна, бачите, вона така більш коротенька. І ще от цікаво, ось оця вишнева також прийшла, інша. Так, як кишеньки зверху і взагалі з другої текстури тканини, кнопки. Ціна, ну, майже 1000 гривень. Ну, також довга. Ну, тут немає по бокам, бачите, не фіксується. Як, ну, тут можна по-різному зробити. Ну, ці звичайні чорні куртки я вже показувала, їх показувати, ну, покажу. Це якась подовжена. Пуховик подовжений, чорний, жіночий, 899 гривень. Ну, дуже гарно це пальто виглядає, да? Так класне, золоті гудзики, то я його так спішно показала. Бачите, як тут так воно розділене на дві частинки. 6 цих золотих гудзиків, стічка зверху. Ну, цікава така модель, десь буде нижче трішки, ну, нижче колін. Може, якось поміряю, коли буду примірки робити жіночі, то поміряю. Тут уже багато кольорів оцих стьоганих курток поприходило, і чорні, і бордо, і отака приємний пісочний колір. Відірвали цінники.
Ціна 659. Жакети жіночі красиві поприходили. Ось глянь, такий темний, темний такий колір бордо. Гудзики на рукавах, причому він іде з ременем. Цікавий. Ціна 799 є по 2XL. А за ним що це таке? Ну, це, мабуть, я показувала цей сірий, мені здається. Так, цей я вже показувала вам. Ну і скажу зараз ціну 699. Він не такий цікавий. Тут 100% полієстер жакет, зараз покажу. Ой, такий красивий. Слухайте, він як пальто, да, зроблений, такий утеплений. Класний. З двох сторін знову ці золоті гудзики. Стильно виглядає. Ціна 799 є по 2XL. Глянь, такі светри поприходили. Ну, такі як з дірочками, легенькі. 659 гривень по XL розмір. О, гляньте, яка ще прийшла по-новому зшита. На закльопці зверху така екошкіра, ну, чи штучна шкіра, кишеньки по бокам, така трішки на низ, мені здається, як завужена, да, так зшита, на підкладці. Ну, бордовий колір, шкіряна куртка, 659 по 2XL. Так, угі я показувала, мені минулого разу написали, чому ви не показали взуття жіноче. От все, що було, я показала, зараз буду ще шукати. У дівчат запитаю. Глянь, така красива кофта прийшла, ну це взагалі клас. Малюнок такий з срібним таким кольором, з срібними гудзиками. Так, ціна 699, є по розмір XL. Яка симпатична кофта, слухайте. Клас, глянь, так виглядає, красиво. Там і біля сірих цих штанів повісили. Ну, класно, вона прям тепла-тепла, така прям утеплена. І кишеньки зверху. Така жилетка прийшла симпатична. Така прям лахмата, колір який приємний. Так, ціна 899 по 2XL. На підкладці дуже красива, дуже ось оця класна. Ну, таку я начебто цю міряла, чи іншу, 659. Ну, це більше як на худі схоже, більш легенька, кишеньки зверху. 659 ціна. Дівчата бігають, тому що весь час розкладають товар. Ви бачите, як його у них розбирають в цьому магазині. Сьогодні без примірок, там стоїть черга. <laughs> І тут уже взуття поприходило. Сказали, що прям є майже зимове. О, черевики. Починаємо. Жіночі, ось такі на тракторній підошві. Ідуть і на шнурках, і на змійці збоку, да? Такі м'якенькі більш-менш. Тут всередині приємні. 999, розміри по 41. Ось таке взуття у вас проб'ється за 169, за 80 гривень. Так, це все однакове. А, ну от черевики ще на підборах прийшли, гляньте які. Мені здається, у них такі якісь схожі були, ось оці, як носком вдягаються. Ціна 999, також по 41 розмір.
Я б не сказала, що тут багато зимового. Ну, от більш-менш цікаві угі на таких підошвах. Прямо це 40-й розмір попереду, 659. Ось такі угі і ось такі чорні. Ну, більш зручно вдягаються, я маю на увазі. По 659 гривень, по 41 розмір. Ой, ну, кросівочки, який красивий перехід кольору. І такі легенькі, симпатичні, прям дуже симпатичні. Таке поєднання приємне. По 30, от з 27 по 38, це, мабуть, на дівчат-підлітків сюди повісили, я зрозуміла. Так, оце по 38 розмір, 459 коштують. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Дуже важко робити огляди на вихідних. Все розкидають, по-перше. Ну, от дивіться, сукня 389, вона вам обійдеться менше, ніж за 200 гривень. Або оця спідниця. Навіть в цьому великому магазині Sinsay є дуже багато речей на знижках. Отака сукня буде всього-навсього за 80 гривень. Трішки погано я рахую. Ну, напополам ділите всі червоні цінники. Все, що з червоними цінниками, ділите напополам. Так от, <laughs> буду закінчувати. Ще ось такі штани покажу. Гляньте, які цікаві, легенькі, такі широкі. Ціна 599 по XL. Я прийду тоді жіночу колекцію огляд робити десь у вівторок. Буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. В якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому коментарі буде адреса. Дякую, що дивитесь, і пока!